Доброго ранку, ми з Оклахоми відкриваємо новий влог, вже збросила Скарлет до школи. До речі, листя треба показати. Я просто така їхала той дорогою, що я завжди показую, а там вже листя, все зелено, все зелено, все. У нас вже повсюди листя. Вже літо. <laughs> Вчора був ночі такий шалений вітер, такий шалений. Я вийшла на подвір'я цього ранку чисто перевірити, бо я чула там і метал гудів, а та палатка, я думала, ну, злетить. Виходжу, навіть гілок нема, навіть ніяких гілок не впало. Я так, нічого собі, але ну шалений, прям страшний вітер був. А потім виїжджаємо зі Скарлет, а у нас у сусіда таке дерево, ну воно велике, у нього великий такий дуб, і частина його впала. І дуже поруч його машин. Кажу, якби воно впало і на машини, це було б капець. Або на дім, на дах. То було б недобре. Ну, така гіляка товстюча. Я прям офігеть. А у нас нічого, нормально, слава Богу, слава Господу, що оберіг нас за його янголів, бо це таке. Добре, їду додому. Сподіваюсь, Джашик нібито обіцяв нам вчора, що він йде в школу, що не буде у нас приколів, як минулого разу, так що їду за Джашиком, щоб його до садочку вести. Я Джашика вмовила піти до садочку, бо покажу йому це дерево. Дивіться. Дивіться, яка гиляка. Wow, is that awesome? Таке дерево велике. І така гіляка на весь сад. Офігеть. Трошки б в іншу сторону і була б машина. Так. Відчуття, коли ти заходиш в хату і нікого нема. Тиша. Всі десь. Бо сьогодні Джулієта теж на роботі, продовжує орієнтацію там. Зазвичай після того, як школу вона закінчила, вона не працювала і була вдома. У мене завжди хтось був вдома. А це сьогодні <laughs> пусто. Я вже не звикла, так прикольно. Зараз в спокої поп'ю чаю нарешті.
Нарешті. Перед тим, як я зайшла до хати і нарешті я п'ю чай, пройшла, мабуть, вже година. То з Лількою по телефону балакали, то з Дені там балакали. Нарешті мама сіла. Сонечко виглянуло. Я думала, що дощик буде. Показувала дощик, але там було кілька краплин. Ну, щось нема такого, щоб гарний такий дощ був. Щось вчора 100% дощ, поки оце хлопці там хвіртку вішали. Ну, пара хвилин нас в лоб <laughs> ударила. Все. Все. Дощ пройшов. Потім, от, кажу, вітер такий сильний-сильний, але я не бачила, щоб воно мокро було тут. Ну, якось так. А не мішало би. Коротше, що відбувається тут? Що тут відбувається? Мене оце тут, <laughs> ця територія, трошки, ну кажу, ну пуста територія, що треба щось робити. Є ще місце під хатою, ви розумієте? Коротше, тут були отакі дошки, вони теж були в сараю. Я не знаю, для чого День їх зробив. Що вони там робили і все таке, все інше. О, павуки. Раз, оп, той. Так, один. <laughs> Ладно. Коротше, <laughs> я хочу построїти ще одну клумбу. От із цього. Я, мабуть, клійонку посередині ще обіб'ю, щоб воно не гнило швидко. Але, ну, рік, я думаю, протримається, я сподіваюся. Що я тут зробила? Прибила отакі дощечки. До однієї сторони, до другої те ж саме. Тут у мене ще одна доска. Я її зараз розпиляю наполовину. І це будуть у мене сторони. Приб'ю їх. Коротше, щось вже прибила цю сторону до цієї сторони, та ще не прибита. І вже час їхати за Джашиком. А як не часно їхати за Джашиком. Але такий розмір буде. Ну, нормальний такий, нормальний розмір. Туди поставимо. Коротше, я вже їду за Джашиком, проїжджаю. І ота дерев'яка велика, добре, що я її встигла зняти. Вони її вже порубали, майже всю. І вже дрова понад дорогою лежать. Ну, я розумію, що вони зелені, все таке, але висохнуть. Блін, Марина треба. <laughs> Марина не може зупинитися. Так що я так розумію, що я буду дрова з собою сьогодні возити. Якщо буде час, бо я їду за Джашиком, потім їду за Скарлет. Теквондо сьогодні. Так, Гейбу треба сказати.
Але, блін, я не знаю, мені так подобається це працювати. З цією клумбою я навіть не знаю, що я буду саджати там. Буряки, мабуть. Буряки та моркву. Хоча це таке, ну це не дороге. Це картоплю. Це можна і самому купити якось, але треба подумати, що я хочу. Що таке я хочу? Може, горох. Встигла прибити тут і тут. Це одна сторона, що не встигла. Ладно, полетіла за скалу. Відчуваєте різницю? Один тиждень я вам знімала один тиждень тому цю дорогу. Дивіться, все зелено, все зелено. Листя вже прям вух! Так казково, тут дуже, дуже полюбляю цю дорогу. Я можу їхати іншою дорогою, але кожного разу обираю цю. Дуже гарно. Так, Скала попросила заїхати в Dollar Tree. Щось вона хоче, я вирішила заїхати прямо тут, коло школи. Ну, як в тому ж місці, де школа, щоб вже одразу. Так, а що таке? От моя клумбочка. <laughs> Єдине, що в мене ці сторони ширше, ніж ця. І тут у мене дирка. Тут або сторони треба пиляти, або намагатися вбити це, щоб ті сторони торкалися землі. Ой, <laughs> не знаю. Коротше, забиваю тут цеглинами, щоб земля не виходила. Може, і знутрі теж зроблю, не знаю. З цієї сторони якось дуже криво виходить. І може інші з цеглини, може ще щось. Ну, коротше, буду щось придумувати, щоб якось утримувати землю. Також я от оцей прохід вчора вичистила. Тут багато маленьких дерев поросло. Оця шовковиця, яка у нас просто росте, її вже випилювали, випилювали, вона нафіг росте, і там вже мені дах майже ламає, це треба знову спиляти. Це треба спиляти так, щоб воно вже все. Я не знаю, воно <laughs> взагалі знову проросте. Воно оце коло вікна Гейба там неподалеку. Між дитячим і Гейбом. Ну, я не думаю, що це добре мати дерево так близько до хати. Якась білочка нам її посіяла. Хоча я вже бачу, що там ягодки починають бути. Коротше, показую, тут я і тут кирпичами обклала по периметру. І так як вони там не з'єднаються дуже добре, я ще і внутрь теж. Також я обоб'ю це пластиком, але вже, мабуть, не сьогодні, він вже скоро і на теквондо нам йти, і все таке.
На сьогодні я, мабуть, все. <laughs> Поки. Я думаю, що я закінчила на сьогодні. Блін, я сиджу. Я просто так насолоджуюсь цим всім, що я змогла зробити. Я сиджу коло своїх помідорів на оцій бровеняки, типу як лавочка. Я думаю, ще лавочку тут зробити. Почекайте. <laughs> Я ще не закінчила. Я тут лавку вам зроблю. І просто і так класно тут. Ну, поки що у нас гарно, але вже комари мене десь зловили. І просто чудово таке. Мій сад! Так, ми з Тринею їдемо до теквондо. <laughs> Гіба примусила працювати трохи. Так, ми ж купили Триньки приладдя, щоб вона себе захищала. Так, це попередній клас, ми раніше прийшли. І вона це буде одягати, це на ноги йде, і там спеціально на руки і на голову. Триніті тут дівчинку з своєї школи побачила. Вона з першого класу. Так що довольна, задоволена.
Where'd they go? They go home?
La escuela de la Eli, el karate. ¿Qué pasó? Güey, pues ahorita ya no son las 7, ya un ratito más. Ah, ok. ¿Ya está haciendo frío o qué? ¿Ya está haciendo frío o qué?
Get her, cat. Get her, Trinity. Look at that block. Look at that block. Ooh, look at that high kick from Trinity. Coming up there.
Last time they tried to be in
Come on, Adrian.
It was like,
You got him, Adrian. Here we go. <laughs>
it's too, I don't know, self-conscious or not knowing what to do.
Це.
Oh, look at this. Look at that lace. Trinity's figured out that lean. She's gonna spin her. She's go. Trinity spinning her. <laughs> Go Trinity, go Eliana. Trinity come back. Trinity's putting that shoulder in it. Learning that French dance. Spinner, spinner, spinner. Osaw.
Як завжди.
So tiny.
Oh, let's get it. <laughs> Okay, cute.
These are so tiny.
Let's get it. Uh-huh. Oh.
What I compared to it?
Okay. Oh, better get that.
Huh?
Oh, just get it. <laughs> Блін, нам, щоб обрати щось, це капець. Це капець. Мама засне скоро. Притащив. <laughs> Ну, накидався, я думаю, гарненько покладе. Да, ну ці пеньки я точно в камін не всуну. А, ну, може розколоти, може можна буде. Подивимось. Ну, тут ще кое-що попіляти треба. Мені цікаво, він все взяв чи не все? Я таки повернулася, я взяла ще дровеняток. Тут ще є. Так. <laughs> Тут дивлюся, тут теж пиляють. Ой, яке в мене засране вікно. Мама, я помию. Це не твоя машина, боже. Я <laughs> дивлюся на вікно, потім розумію, що це не мамина машина, а там тріщина <laughs> по всьому склу. У нас нарешті вечір без великого вітра, можна палити вогонь. У мене назбиралося багато чого палити. Треба підчищати, так що може сосиски напечемо. Знаєте, так добряче розпалили, мене аж <laughs> ноги горять. Діти притащили вже сосиски, я кажу, ні, почекаємо, почекаємо, поки вуглі зробимо. А Джашик вже підготавлює, бачите, підготавлює. Кажу, не треба, не треба годувати це полум'я зараз. <laughs> Бо, блін, і сосиски згорять одразу.
Change my character. Character. Oh, I want a turkey one. I want to be Santa.
О, це що, кота почула?
You want to change? You want to change?
That dress died. В общем, my son just got hurt. I'm going to record that, post on Facebook like I did something. Okay. <laughs> Let's go.
Oh, sorry. I want to show you the picture I made.
Так, вчора я не закрила влог, ми ще подивилися півтори епізоди з Джулієт. Цього разу, ну, нашого шоу, цього разу вона почала засинати. Зазвичай я засинаю. <laughs> Так що я кажу, ну що, <laughs> йдемо спати, кажу, так. А А я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.